Дорога церква, я не знаю, як ви, але я дуже радий бути сьогодні тут, на цьому місці, разом з вами. Мені дуже приємно, що це взаємно. І знаєте, хочу розпочати сьогоднішню проповідь з однієї історії пережитої. Після того, як звільнили Бучу, ми з дружиною туди повернулися. І ми повернулися в не таке вже місце, яке воно було до цього. Це була пуста місцевість, там було мало людей, було не так радісно. І ми повернулися в свою кімнату в гуртожитку. Знаєте, у нас були якісь очікування, що там буде одне, а ми побачили зовсім іншу картину. Просто після того, як ми покинули це місце, в нашій кімнаті проживали спочатку біженці з сусідніх міст, які з Гостомеля проживали на території. Після цього заходили російські військові і в якийсь період проживали там. Після цього жили і українські наші захисники. І під час цих всіх людей, коли вони проживали, з нашої кімнати зникли деякі речі. Вони були так, як і дорогі зникли, так і менш дорогі. І знаєте, саме цікаве те, що в кімнаті лежало 4 Біблії. Як ви думаєте, скільки Біблій залишилось в кімнаті? 4 Біблії. Люди обрали побутові речі, вони взяли більш, рахуючи це цінним, ніж те, що могло подарувати їм надію на спасіння. Вони могли взяти Біблію і побачити Бога, якого, можливо, у них в житті немає. Але у нас сьогодні є така можливість досліджувати Святе Письмо. І ми нею будемо сьогодні користуватися. Сьогодні я хочу, щоб ми пороздумували з вами над однією проблемою, яка існує в багатьох церквах адвентистських. Я не знаю, чи помічали ви, але наші церкви в основному створені так, що в нас, як би сказати, така структура, як в інкубатора. Ми народжуємо своїх дітей, вирощуємо, і якщо сприятлива обстановка для них, вони залишаються в церкві. Слідуючи, їхні діти також виростають і залишаються в церкві. І тільки інколи люди, які бажають пізнати Бога, приходять і залишаються в церкві. Але в основному наша основна кількість членів церкви – це люди, які в поколінні. І дуже зараз тенденція так падає, що люди з світу дуже рідко до нас приходять. І я хотів би запитати у вас, в чому проблема цього?
Як сказав один проповідник, проблема адвентистської церкви заключається в її лицемірстві.
І це сказав адвентистський проповідник.
Цікава думка, можливо, у когось ще є якісь думки? Чому стається так, що до нас не так часто приходять нові люди з світу і залишаються тут?
Мені здається, ну, це моя особиста думка. Справа в тому, що коли людина приходить в церкву адвентистів, та вістка, яку, скажімо, пропонує Господь для сприйняття, вона, російською так, щоб вибачте, чи не може получилось. Человек, получается, начинает думать. И вот думать и любить у человека, который приходит из мира, у него не получается вот так, как хотел бы, ну, как хотелось бы. И, например, ему сложно соблюдать какие-то правила, которые как бы регламентированы в Библии, потому что Библия, она все-таки меняет человеческое сердце. Слово Божие меняет человеческое сердце. Человек не хочет меняться. Скорее всего, проблема в этом. Есть люди, которые клюют на какие-то чудеса. А-ля Сандея Беладжи, мы знаем, ну, извините, это уже в СМИ это все есть. Также есть еще и, ну, другие церкви, где там чудесами какими-то привлекают. Но там нет вот этого, скажем так, ну, истины там нет. И вот, мне кажется, из этого люди как бы не хотят к нам приходить, потому что не хотят меняться, не хотят услышать правду о себе.
Дякую. Знаєте, от я також думав багато за цим запитанням, і от в мене приходило, можливо, зараз людям не так цікаво чути вістку про Бога. Через це вони не приходять. Або, можливо, в церкві вони відчувають якийсь дискомфорт, який їм не можна якось сприйнятися. Але, можливо, ще є такий варіант, що люди до нас не приходять через те, що ми мало їм розказуємо про Бога. Чи може бути такий варіант?
Ми мало являємо Бога.
Пастор, можна таке питання?
Дискомфорт вони відчувають.
Дивіться, як виходить.
Все.
Пам'ятаєте, у Єлени Вайт було написано з приводу того, що в кінці там буде таке: почему вы нас не убедили в чем-то, да, то есть в этой, так вопрос, а хотели ли они убеждаться в истине, там, в любви Бога?
Так, і після цього, от, цієї версії я почав думати, ну ніби ж ми ж і розказуємо людям. Ми ходимо, розповсюджуємо якусь літературу, доносимо вістку про Бога.
Але людей це не приваблює. Але, можливо, ми просто неправильно це робимо. У нас в Біблії записаний один цікавий приклад, який залишив нам сам Ісус Христос, будучи на нашій землі. І я хочу, щоб ми сьогодні розібрали цей приклад, як Ісус Христос йшов до людей і робив їх своїми послідовниками. Тож давайте сьогодні відкриємо Євангелія від Луки, 5 розділ, з першого вірша. Євангелія від Луки, 5 розділ, і будемо читати з першого вірша. І сталося, як тиснув натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера. А рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливли на глибінь і закинь на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був. Також Якова й Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Давайте розберемо по кроках, що робить Ісус. Яким був перший крок? Давайте почнемо ще раніше. Ісус, перший крок, який робить Ісус, особистий пошук. За Ісусом йде великий натовп людей. Невже серед цього натовпу не було тих, хто був достойний стати учнем Ісуса? Як ви вважаєте?
Христос читает сердца, поэтому Он знал лучше, кого ему избрать.
За Ісусом йде великий натовп, але Ісус не бачить оцих людей, своїх послідовників, хто був готовий залишити все і йти за ним. Те ж саме відбувається і з нами. Кожного дня ми ходимо і пересікаємося з багатьма людьми. Там по роботі, але в основному ці люди або щось від нас потребують, або ми щось від них потребуємо. І це не завжди означає те, що ці люди готові прийняти вістку про Бога. Те ж саме відбувається в історії з Ісусом. Був великий натовп, але серед них Ісус не бачить дійсно віруючих. Ці люди йшли за Ісусом не через те, що вони вірили сильно, а вони просто знали про нього, що Він робить великі чудеса, і вони хотіли побачити на власні очі це. Тому Ісус робить наступний крок. Який крок? Ми до чуда ще не дійшли. Він наближається. Він наближається до тієї людини, яку він побачив. Ісус йде до цієї людини так, як ця людина бачить його, але зі свого боку не робить крок назустріч. Часто буває так, що люди, які готові чути Бога, вони дуже зайняті своїми справами. І їм дуже важко знайти навіть час для того, щоб відпочити. Не то, щоб навіть дізнатися щось нове для себе. І тому ми повинні зробити зі своєї сторони крок для того, щоб прийти до цієї людини. Наступний крок, що робить Ісус? Він входить в лодку Симона. Що для рибака є лодкою? Це його життя. Ісус Христос входить в життя цієї людини. Уявіть собі цю ситуацію. От уявіть себе на прикладі Симона, Петра. Ви цілу ніч працювали, змучені, розгнівані, тому що все, що ви не робили, було марним. Ви ще дороблюєте свої справи, там, домиваєте ці неводи, і тут приходить хтось і каже: зроби це, тому що мені це потрібно. Як би ви на це відреагували?
Тобі потрібно, ти роби.
Тобі потрібно. Не знаю, як відреагували більшість з вас, але от у мене, я б, напевно, негативно відреагував. У мене немає настрою, у мене не виходило щось те, що у мене було в планах, то, мабуть, я б відмовився від цього. І я більш ніж певний, що якби Петро відмовився, то Ісус Христос знайшов би б іншу людину, яка б погодилася.
Так. Петро не відмовився. Те ж саме можна побачити і в нашому житті. Нам здається, що люди, можливо, хотіли б трохи дізнатися про Бога, але коли ми підходимо до цієї людини, вона може не погодитися, якось нас відкидати. І не хотіти дізнатися про Бога. Але коли ми підходимо до цієї людини, вона може і навпаки сприйняти цю вістку і погодитися. Що робить і Петро? Він погоджується і приймає Ісуса і хоче, щоб той діяв в його житті. Який наступний крок робить Ісус?
Когда уже поймали рыбу.
Ні, він дійшов до Петра, зайшов до нього в човен. Що наступне робить? Так. Коли Петро погодився і послухав Ісуса, щоб відплисти, Ісус робить слідуючий крок. Він знаходить проблему. Те, за що переживав він. Він переживав за те, що сьогодні його сім'я не буде мати за що їсти, тому що він працював цілу ніч і нічого не зловив. І Ісус, бачачи цю проблему, він намагається її вирішити. І знову ж таки, уявіть собі ту ж саму ситуацію. Він цілу ніч працює, нічого в нього не виходить, він миє ці неводи, і до нього приходить Ісус і каже: давай закидай ще раз. От ви домиваєте, давайте, я не знаю, хто стикався з риболовством неводами. Бачу, одна людина. Бачите, мало хто розуміється. Давайте я наведу інший приклад. От мене більше зараз зрозуміють жінки. Уявіть собі ситуацію, у вас якесь свято, ви покликали 30 гостей. Вони всі прийшли, у вас там йде якесь святкування, ви наготували кучу різних блюд, гості розійшлись, а грязний посуд залишився. І ви стаєте, перемиваєте 30 тарілок звичайних, 30 стаканів, 30 десертних тарілочок, ложки, виделки. І ось ви домиваєте останній прибор, і до вас стукають двері і кажуть: а ми знову хочемо до тебе святкувати. Як би ви відреагували на це?
Мийте посуд, а тоді будемо.
Ви маєте совість. Ну, я ж тільки ось закинув неводи, дістав з води, майже от їх домив, і ти хочеш знову, щоб я їх вимазав. Але ми бачимо, що Петро погоджується.
І ми бачимо з цієї ситуації, що у кожної людини, яка хоче почути про Бога, хоче до нього прийти, в цієї людини 100% є якісь проблеми в житті, якісь переживання. І цей крок, який ми маємо зробити, це допомогти цій людині пережити ці випробування, ці негаразди, і не просто словами, а постаратися допомогти і якось своїми зусиллями. Слідуючий крок, який Ісус робить, це слова мотивації. Ми бачимо, що після того, як човни наповнилися рибою, і Петро це побачив, він припадає до ніг Ісуса і каже: «Відійди від мене, тому що я недостойний». У кожної людини, яка приходить до Бога, є якесь відчуття недосконалості і що він не гідний бути в числі тих, кого любить Ісус. І нам слід, як віруючим людям, адвентистам, показати цій людині, що Ісус любить цю людину. І зробити все, щоб ця людина побачила Його любов. Наступний крок, який робить Ісус, це внесення Бога у життя цієї людини. Він поступово розказує більше іншим про те, що має відбутися, і повчає їх. І знаєте, багато хто думає, що ось ми пройшли цих 6 кроків, так як вчив Ісус, я йду до людей, входжу в їхнє життя, приводжу їх до Бога, і ось я такий хороший, я молодець, більше від мене ніхто нічого не чекайте, я от привів людину. І знаєте, це неправильно. Це неправильний принцип, тому що Ісус Христос, будучи на цій землі, постійно навчав і підтримував тих, кого Він залучив. Скільки ми подивимося на історії, ми бачимо, що учні задавали навіть такі питання, на які смішно задавати. А вони їх ставили, Ісус постійно їх підкріпляв і настановляв в цьому. Знаєте, новохрещена людина, яка прийшла до Бога, вона схожа на маленьку дитину, яка тільки пізнає світ. Люди, які її приводять до Бога, це як батьки, опікуни, які мають піклуватися про цю дитину. Церква – це свого роду дитячий садочок, в якому є вихователі, в якому є вчителі, в якому також є інші діти, які навчаються разом з цією дитиною і пізнають цей світ, пізнають щось нове. Але знаєте, я ніколи не бачив того, Щоб батьки брали дитину за руку, приводили так до паркана, казали: йди, тепер це твоє життя, от ти сам досліджуй все, я те, що мав зробити, я зробив. Вихователі, це тепер ваша проблема. Робіть з нею все, що захочете. Такого в світі немає. Коли ми приводимо людину до Бога, ми повинні піклуватися про нього. Але в церкві ми бачимо таку тенденцію, коли ми приводимо людину до Бога, ми бачимо все, я привів, на цьому мої обов'язки закінчуються. І знаєте, дуже прикро на це дивитися, тому що ця людина, вона ще не стоїть, вона не знає, як себе поводити в церкві, її тут все насторожує. І ця людина думає, коли б скоріше забрати мене звідси з церкви, щоб служіння закінчилося, я не знаю, що тут робити, мені страшно. І цей страх ми маємо цій людині допомогти перебороти. Я хочу, щоб ви сприйняли це як не особистий якийсь докір, що це ваша церква не така, як всі. Це проблема нашої адвентистської всієї церкви. Коли ми приводимо людину і потім її залишаємо один на один з пізнаванням Бога. То щоб у нашій церкві не було проблем, нам слід дотримуватися того принципу, який залишив нам Ісус. А саме, перший крок – це особистий пошук. Нам слід пам'ятати те, що в світі дуже багато людей, але не всі готові прийняти істину. Другий крок – це наближення. Дуже багато людей не можуть або бояться прийти самі до церкви, і нам слід зі своєї сторони зробити крок назустріч. Третій крок – це зайти в життя цієї людини. Людина ніколи не прийде в церкву тоді, коли вона не має особистого досвіду з тобою. Коли ти приходиш і кажеш: ходімо зі мною. Типу, а хто ти такий, щоб я з тобою йшов? Ми маємо налагодити гарний контакт з цією людиною. Четвертий крок – це знаходження і допомога проблеми. Тому що у таких людей, які щойно прийшли до Бога, 100% є проблеми. П'ятий крок – це слова підтримки і мотивації. Це те, що дуже необхідно, тому що ці люди не розуміють до кінця Божої любові. Шостий крок – внесення Бога в життя цієї людини. І сьомий – це найважливіший крок. Коли ми приводимо людину до Бога, нам слід підтримувати її і не залишати. Тож, дорогі брати і сестри, якщо ми будемо досліджувати принципи Ісуса і діяти так, як Він це робив, наша церква буде тільки примножуватися. І знаєте, наскільки буде приємно, коли, наприклад, через кілька років я, приїхавши сюди, побачу тут в 3 рази більше людей.
А наскільки це буде приємніше Богу? Тож давайте будемо правильно використовувати принцип Ісуса і приводити людей до церкви. Давайте помолимося. Дорогий любячий Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти привів нас сьогодні сюди і даєш нам можливість вивчати Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам мир в серцях, хоч зараз в країні Божа війна. Але Ти піклуєшся про кожну свою дитину і охороняєш. Ми просимо Твого благословення для нашої церкви, щоб Ти, Боже, вів її і щоб вона зростала кількісно, Боже, щоб люди пізнавали Тебе і хотіли бути з Тобою. Ми все вкладаємо в Твої могутні руки і дякуємо Тобі за почуту молитву. Амінь.